Тож, пане Петре, давайте розпочнімо з того, як взагалі у вас виникла ідея пройти із Києва до Лісабону.
Ну, ця ідея в мене виникла, коли я потрапив до госпіталю і довелося сказати лікарям правду, який у мене діагноз, і лікар сказав, що можна забути про повернення до війська. І я лежав, вже чекав тільки заключення ВЛК. І привезли військового з бойових дій. У нього відмовили ноги, тому що вони попали під обстріл і знаходились на відкритій території. І він лежав просто на землі, не можна було встати, бо снайпера не давали навіть встати. Він каже, побратими там, наприклад, хтось голову піднімає, раз і нема людини. І так він на морозі пролежав 2 дні і відмовили ноги, зовсім не міг ходити. Його привезли, лікарі зробили огляд і сказали, що ноги повернуться, але на це потрібен був час. Зразу медсестри там принесли йому всі там необхідні речі, щоб там до туалету він зміг сходити, але його це дуже бентежило, і він просив нас допомоги, ми йому допомагали з цим. Тобто він не готовий був ходити на лоток, а просив нас допомоги, ми його попід руки брали і допомагали добиратись до туалету. І саме тоді, так лежавши, я дивився різні новини, вже знаючи декількох там бачив людей, які на протезах. У мене виникла така ідея пройти такий піший марафон. Ну, також надихнувся Марком Куцеваловим, бо він саме перед цим я подивився відео, де він був у Знам'янці, де він так уже пізно вночі дійшов до Знам'янки, а це так мої рідні края. І я собі теж запланував і <clears throat> подумав, а чому б і ні. <clears throat>
Угу. І от ви оголошуєте, що починаєте цей марафон, і ви відразу вирішили, що будете все це транслювати в TikTok, в інших соцмережах, чи це вже згодом в процесі дороги ви почали робити?
Згодом в процесі в дорозі. Я спочатку навіть, коли виходив, я не знав, чи щось вийде, чи взагалі ця ідея буде реалізована. Тому перші свої відео в TikTok про марафон я виклав напередодні, як уже мав виходити.
Угу. Зібрати 924 тисячі, ну майже мільйон, ви відразу ставили таку високу ціль, чи це вже от просто результат такий?
Це результат, і навіть не 924 тисячі, а це результат від Львова до Нюрнберга 924 тисячі. А поки я дійшов до Львову, я зібрав 735 тисяч гривень.
Тобто загалом виходить 735 плюс 924, тобто майже 1,5 мільйони, і всю цю суму ви передали для того, щоб протезувати і лікувати військових, правильно?
Да. Так. Так. Так.
Шлях. От спершу ви говорили про те, що йдете з Києва до Львову. Що траплялося вам у дорозі? Які пригоди?
Ну, на початку, перший день, коли я йшов, я не транслював свій марафон, а почав вже наступного, тобто 13 липня я почав транслювати. Ось ми починаємо свій марафон, починаємо з кави. Сьогодні саме 12 число, День Петра і Павла. І так як я Петро, буде символічно почати в цей день. І перші дні зупинялися лише військові. Перший донат, який зробили мені на дорозі готівкою, це була 1000 гривень.
Угу.
Причому це було на заправці, я просто зупинився попити води, сидів, відпочивав, людина підійшла, побачивши прапор на моєму рюкзаці, запитала, що й до чого. Я йому пояснив, розповів, що я ось тільки вийшов, ось така в мене ідея, і він дістав, дав 1000 гривень. Перші донати були на картку, яку я відкрив. Перший донат мені зробив племінник, 1000 гривень, потім побратим 1000 гривень, один. І також колега, з якою разом служили, Оксана Швидка, вона також зробила донат. Це були перші такі донатори.
Угу. Перші 4 тисячі фактично поклали основу ось цьому неймовірному марафону, так?
Так.